З початку повномасштабної війни в Україні лікарі зафіксували, що з понад 19 тисяч пацієнтів у 28% діагностується втрата або погіршення зору. Крім того, існує нестача інформації про можливості реабілітації для людей з порушенням зору. Особлива потреба є в психологічній підтримці кожного українця, потребує формування та становлення культура життя та діяльності осіб з порушенням зору. А також важливо впроваджувати новітні методики та технології діагностики та реабілітації осіб з порушенням зору та незрячих осіб. Саме тому ми відкриваємо двері особливого простору ТРІНІТІ ХАБ. Тут ми пропонуємо широкий спектр послуг, включаючи реабілітацію, спортивні заходи, освітні програми, професійну орієнтацію, допомогу у працевлаштуванні та відпочинок для осіб з порушенням зору. Простір сучасний, інноваційний та безбар'єрний.
Вітаю! Я Тетяна Костенко, заступник директора ТРІНІТІ ХАБ, і сьогодні я вам розкажу про те, як ми будемо з вами знайомитись, працювати і проходити реабілітацію. Освітньо-реабілітаційний маршрут починається вже з вашого дзвінка в ТРІНІТІ ХАБ. Далі ми з вами зустрічаємося і визначаємо індивідуальну програму вашої реабілітації або ж навчання. Для початку ми визначаємо перший етап, це найпростіший, який може тривати від 21 дня до 30. Далі у нас може бути перерва, і ви переходите на наступний етап реабілітації, словом, через місяць або ж два. І є третій етап, найскладніший, з відповідно складнішими умовами та вимогами до занять. Що ми робимо в ТРІНІТІ ХАБ? Ми займаємося таким: танцювально-рухова терапія, орієнтування у просторі і мобільність, психологія, іпотерапія, навчання шрифту Брайля, ергокімната, тобто соціально-побутове орієнтування і багато чого цікавого. Словом, починаємо ми працювати з 10:00 і завершимо наші заняття о 18:00 з понеділка по суботу. У неділю у нас вихідний. А ще ми хочемо сказати, що щосуботи у нас можна завітати на декілька студій: арт-студії, тренінги для жінок, а також лозоплетіння. Працюємо ми з такими категоріями, як дітки, починаючи від 7 років, які мають порушення зору або ж незрячі. Також ми працюємо з молоддю 18+, а також обов'язково з ветеранами, які втратили зір на війні.
Ми також допомагаємо як психологічно, так і інші види послуг у нас для родин і їх психологічної підтримки. Всі наші проекти є безкоштовними. Ми є громадською організацією, і нам допомагають наші партнери, друзі та благодійні фонди. Отож, якщо вам потрібна допомога відповідно до вашого зорового діагнозу або ж інвалідності по зору, ви можете зателефонувати, прийти і почати саме курс вашої реабілітації в Трініті ХАБ.
Стати реабілітантом Трініті Хабу просто. Зателефонуйте за номером 067 298 99 80 та отримайте першу консультацію. За телефоном вам розкажуть, як доїхати до простору. Долучайтеся до нас у Трініті ХАБ і відкрийте нові можливості для себе та своїх близьких. Трініті ХАБ. Активуй можливості.